Казка для постановки звука Ш. Використано спеціальний шрифт для полегшення читання дітям з дислексією. Скануйте QR-код та переглядайте казку на каналі YouTube.
Як буква Ш вчила язичок вимовляти звук Ш. Прокинувшись рано, язик зрозумів, що звуки шиплячі говорить невміло. А вуха сміялись, коли це дізнались, бо чули всі звуки і не помилялись. Язик зажурився.
Як бути? Не знаю. Всі звуки шиплячі я не вимовляю.
Тут на допомогу прийшла буква Ш.
Треба постаратись. Справа непроста.
Буква Ш підняла уверх свої руки і цим показала язикові рухи. Язик, як поглянув, відразу злякався.
Так високо вгору я не піднімався.